Вправа тисяча двісті шістдесят один. Квадрат зі стороною один метр поділили на чотири рівні частини і провели діагональ. Чому дорівнює площа заштрихованої фігури? Ну що ж, давайте подивимося на цей рисуночок. Ось він тут. Ми бачимо, що дійсно якусь частину квадрата заштриховано. Нам треба дізнатися, яку частину. Найпростіше, як зробити, знайти загальну площу квадрата, а потім знайти, яку частину заштриховано. Записуємо тоді перша дія. Отже, як нам визначити загальну площу квадрата? S дорівнює А в квадраті, або це дорівнює А, що множиться на А, і в нашому випадку це дорівнює один. Отже, один метр, що множиться на один метр. І це дорівнює один на один, це буде один квадратний метр. Це в нас буде тоді площа, або давайте так запишемо, загальна площа квадрата. Отже, ну але подивіться, який у нас випадок, що у нас поділили по діагоналі і заштрихували дивно. Тут нам що треба зробити? Давайте ми проведемо ще на чотири рівних частини, поділимо наш квадрат. Тобто додатково. Ну що ж, тоді беремо лінійку і будемо проводити додатково, ось тут, де в нас утворились лінії, будемо проводити тоді додаткові поділи. Ось так ми ще поділимо. Потім іще так. І ще так. Ну що ж, що тепер можна помітити? Можна помітити, що умовно оці трикутнички, заштриховані що збоку, їх можна перенести і додати сюди, щоб у нас був повний квадрат. Тобто я хочу сказати, що ось так ми можемо заштрихувати оці додаткові трикутники. Я їх зараз знов заштрихую. Так, ну що ж, дивіться, тоді ось у нас ця частинка, трикутничок можна відрізати, сюди поставити. Ми доповнюємо тоді тут до квадрата, і цю частинку можна сюди переставити, ми також доповнимо до квадрата. То що ж тоді виходить? Виходить, що у нас буде тоді всього, якщо ми порахуємо, скільки таких квадратів, ну, давайте ми порахуємо їх. Раз, ось, потім два, потім буде три, потім чотири, п'ять, шість таких квадратів.
Тобто з усіх квадратів площа тої фігури, що ми шукаємо, це буде шість з, а загальна кількість чотири на чотири – це шістнадцять. Тобто ми записуємо, що в другому завданні, що наша площа буде дорівнювати, записуємо тоді, хай буде S, якийсь з індексом нульове, буде дорівнювати ще раз, раз, два, три, чотири, чотири, п'ять, шість, шість з шістнадцяти загальної площі S. Так? Тобто шість шістнадцятих загальної площі, або це буде дорівнювати шість шістнадцятих від одного квадратного метра. Можемо дописати просто квадратного метра. Отже, шість шістнадцятих таких частин. Е, можна так залишити без проблем, але ми можемо записати цю величину ось так, що це дорівнює шість, що ділиться на шістнадцять, і це буде в квадратних метрах. І це дорівнює. Ну що ж, і ділене, і дільник ми можемо тут поділити на два. Це буде дорівнювати три, що ділиться на вісім квадратних метрів. Ну або у вигляді дробу три восьмих квадратного метра. Ну що ж, в принципі, можна так і залишити. Ну або, якщо ви бажаєте, можна знайти і площу, наприклад, у квадратних сантиметрах чи квадратних міліметрах, чому завгодно. Давайте лише ми тут допишемо, що це у нас буде тоді площа заштрихованої фігури. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Чому дорівнює площа заштрихованої фігури? Записуємо три восьмих квадратного метра. Ну що ж, ось таке завдання на логіку. На цьому вправу завершено.